Собаки-терапевти. Собаки-терапевти або каністерапія – це метод реабілітації та підтримки, який базується на взаємодії людини з собакою. Цей підхід використовується для покращення фізичного, емоційного та соціального стану людей різного віку з різними потребами. Історія та розвиток каністерапії. Каністерапія зародилася в середині двадцятого століття, коли було помічено позитивний вплив собак на пацієнтів з психічними розладами. З того часу цей метод набув популярності в багатьох країнах світу, включаючи Україну. Сьогодні каністерапія активно використовується в лікарнях, реабілітаційних центрах, школах та будинках для людей похилого віку. Переваги каністерапії. Взаємодія з собаками-терапевтами сприяє зниженню рівню стресу та тривожності, покращенню настрою та емоційного стану, стимуляції фізичної активності та моторних навичок, розвитку соціальних та комунікативних здібностей та підвищенню мотивації до реабілітації та лікування.
Сфери застосування каністерапії. Каністерапія застосовується для допомоги людям з психічними розладами, такими як депресія, тривожні стани, неврологічними захворюваннями, аутизм, Д Ц П, фізичними обмеженнями, реабілітація після травм, посттравматичними стресовими розладами, військові, які повернулися з зони бойових дій. Як діє каністерапія? Перше. Емоційна підтримка. Контакт із собакою зменшує стрес, тривогу, депресію та ізольованість. Собака викликає позитивні емоції, допомагає розслабитись та відчути підтримку. Друге. Фізична стимуляція. Активності з собакою сприяють розвитку моторики, координації рухів, дрібної моторики рук. У пацієнтів із порушенням рухових функцій терапія стимулює відновлення. Діти з Д Ц П, наприклад, під час вправ із собакою покращують рівновагу і координацію. Третє. Соціальна взаємодія. Каністерапія допомагає подолати комунікативні труднощі. Людина вчиться виражати емоції, спілкуватися через взаємодію із собакою. Це корисно для дітей із аутизмом або труднощами соціальної адаптації. Четверте. Когнітивний розвиток. Участь у заняттях з собакою покращує увагу, пам'ять і здатність до навчання. Діти та дорослі під час гри з собакою краще засвоюють нову інформацію. Та п'яте. Зниження фізичного болю. Під час каністерапії виділяються ендорфіни, гормони щастя, які знижують біль і підвищують загальне самопочуття. Приклади каністерапії в Україні. В Україні каністерапія набуває все більшої популярності. Наприклад, у Чернівцях проводять заняття з дітьми, де собаки допомагають покращувати комунікативні навички та знижувати рівень тривожності. Також у Рівенському госпіталі для поранених бійців застосовують каністерапію для підтримки психологічного стану військових. Висновок. Каністерапія є ефективним методом підтримки та реабілітації, який приносить користь як пацієнтам, так і самим собакам, даючи їм можливість реалізувати свій потенціал у допомозі людям.